Вас звинувачують у побитті громадянина України в приміщенні поліції.
В приміщенні поліції.
Органу, який должен повинен захищати громадян України. А ви застосовуєте фізичну силу до нього. Окей, я буду звертатися з, зі скаргою. Дякую.
І вам дякую. Все. Я просто стою, знімаю, дивлюсь тобі в очі.
28 числа 04 приехали в пол одиннадцатого где-то, два опера. Без формы, на гражданской машине, на Опеле, универсал, серого цвета.
Угу.
Э, Начали стукать в ворота, звать меня, я вышел. Они сказали, так и так, на тебя было написано заявление о краже денег.
Угу.
Со стороны э, человека, которого вы делали интернет. Я говорю, хорошо.
Угу.
Он говорит, вынеси документы. Я вынес документы, показал документы. Он сказал, что я тебе не верю, потому что я ему в руки не передавал. Я ему просто так показал. Он сказал, я тебе не верю, поедем в райотдел для выяснения личности. Вот мы заехали где-то в пол, в 11 где-то мы приехали в райотдел, зашли на второй этаж, зашли в его кабинет. Я не успел ничего, просто зашел. Мне сразу забрали телефон, документы, и на- на- Новоселов Александр нанес мне удар в области груди.
То есть Новоселов Олександр – это оперативний співробітник Овідіопольського відділу поліції, так?
Сразу. Да, капитан полиции.
Капітан. Угу.
Нанес мне удар в области груди. Я, сзади меня был стул, я упал на стул, резко поднялся, он еще раз меня ударил. Я упал на стул, сломал стул. Я оказался на полу. После чего он подошел, два раза ударил меня ногой. В области где-то ниже таза, где-то по ногам.
Угу. Угу.
И, с- ну, и с- э, говорит, э, ты брал деньги, подписывай. Я говорю, я не понимаю, о чем, что вы меня сюда привезли. Он говорит, ты украл деньги. Сказал, чтобы ты взял на себя.
Тобто він вимагав від тебе е, зізнання, так?
Да, чтобы я взял на себя всю вину, что я взял эти деньги.
Угу.
Я сказал, что я не буду ничего брать, после чего его напарник меня поднял, посадил на стул, ну, за, за стол. И он за- подошел сзади, Новоселов, нанес два удара в области уха ладошкой.
Е, Другий напарник був, бив тебе?
Нет. М, э, Мороз э, Дмитрий Сергеевич, по-моему.
А е, хто був другий? Це теж оперативний співробітник.
Да, да, это они там.
Угу.
Там еще один был, но я его не знаю вообще. Он, он ничего не делал, он только наблюдал, наверное.
Угу.
Вот. После чего они меня, ну, часа два, наверное, морально унижали, э, э, заставляли подписывать, э, ну, все, били, унижали. После чего э, сказали, что если кто-то об этом узнает, они, ну, э, со мной займутся.
Угу. Е, Вони тебе відпустили додому.
Да.
Вони відвезли тебе, или ти пішов сам?
Они меня выпустили, я вышел. Но они еще сказали, что если я принесу половину денег, они закроют дело. Я сказал, что я не брал никаких денег, я даже не понимаю, какая там сумма. Я поехал домой, и мне ставало хуже и хуже и хуже как-то. Мне хуже и хуже, и вот на следующий день я уже вызвал скорую под вечер, потому что мне очень плохо.
Угу. І вже е, швидка допомога тебе доставила до лікарні і, і тебе взяли на стаціонар, так?
Да, да. Да. И тут я уже написал заявление.
В поліцію.
Да, приехал.
Е, приїжджав до тебе слідчий?
Да.
М, е, Слідчий з Овідіополя чи з міста Одеса?
За видео.
З Овідіополя.
Добрий день, Олександр.
Добре.
Меня тут Роман Варшанідзе, я проводжу журналістське розслідування з приводу Сергія, е, Міхая Сергія Петровича 2000 року народження, якого ви незаконно доставили до поліції 28 травня. Під, ви, будь ласка, на яких підставах ви доставили особу до м, поліції?
Е, Я не буду надавати коментарі, так як є прес-служба ГУНП. Звертайтесь до них, то вони вам нададуть всю інформацію стосовно службової діяльності поліції.
З Прес-служби ГУНПД в Одесі? А вони в курсі про цю справу?
Так, ну ГУНП. Головне управління поліції.
Да. Ви приміняли фізичну силу до Міхая?
Я не буду нічого коментувати, я ще раз повторю.
Не будете?
Тобто Михай бреше?
Я не буду.
Не, Михай не бреше, ска- скоріш за все, просто Олександр е, Новосьолов не хоче
Я не буду коментувати.
Як це ви не будете?
про це.
Ви, ви поліцейський, якому ми сплачуємо зарплатню для того, щоб ви служили для нас.
Да. Да.
Е, Є наказ, який забороняє нам надавати
Для нас.
Як номер
інтерв'ю.
Номер наказу.
наказу і дату. І дату.
Е, Я відмовляюсь коментувати.
Стаття 25 закону об інформації зобов'язує посадову особу надавати коментарі журналістам.
І копію, будь ласка.
Добре. Я відмовляюсь надавати
Ви не
Як це
коментарі.
відмовляєтеся дати.
добре?
Так.
Ви не маєте права на цю відмову.
Я відмовляю. Я не буду коментувати це.
Ви...
Ви не хочете поз- залишити свій е, значок тут, жетон?
Да.
Написати заяву про відставку і до, роз- е, до поки ми всі не розберемо, що- що відбулося?
Да. Заява є, є кримінальне провадження в ДБР, правильно? Чому ви виконуєте надалі? Е, Вас звинувачують у побитті громадянина України.
В приміщенні поліції.
Да. В приміщенні поліції. Органу, який должен повинен захищати громадян України. А ви застосовуєте фізичну силу до нього. Окей, я буду звертатися з, зі скаргою. Дякую.
Діти є? Дружина є?
Це особисті питання, я не хочу.
Це не особисті питання. Ти- Ми, ми отримуємо твою родину сьогодні для того, щоб ти захищав нас.
Я не хочу на них відповідати. Я не хочу відповідати.
Діти є, дружина є, батьки є.
Я не хочу на це відповідати.